10 нових потужних генераторів передали атомники 299-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Цього разу нагода вручити такі необхідні пристрої випала колективу управління соціальних об'єктів Південноукраїнського енергокомплексу спільно з генеральним директором атомної електростанції Ігорем Половичем та головою профспілкового комітету підприємства Сергієм Снітковим.
Дуже раді допомогти. Завжди бажаємо це перемоги, повернутися живими і не дати жодного шансу загарбнику як просунутися, так і пошкоджувати об'єкти не тільки критичної інфраструктури, але й цивільні об'єкти.
Генератори придбали в рамках акції «Допомога захисникам України». Загальна сума замовлення склала понад 372 тисячі гривень. Гроші збирали всім колективом, адже працівників ПАЕС об'єднує одна мета – наблизити перемогу. Пристрої будуть забезпечувати енергоживленням командні пункти підрозділів бригади. Це дозволить зручно планувати військові операції та покращить побут у польових умовах.
Штурмова авіація. Працюємо по всьому передньому краю. Наносимо ракетно-бомбові удари по ворогу нашому, по складам, по тилам. Тому підтвердження мало, але зараз до 5-6 одиниць техніки, особового складу важко перерахувати.
Військові вправно виконують свої бойові завдання, місцями під масованими ворожими обстрілами, а перед знімальною групою ніяковіють. Проте запевняють, що українці під надійним захистом.
Мы на своей земле. Вот. Мы не лезем никуда, мы защищаем свою землю, своих родных, близких домов. Это наше преимущество. Так что у них ноль преимущества.
Захисники подякували працівникам ПАЕС за постійну підтримку, адже не вперше отримують якісне обладнання у найкоротший термін. Приємним сюрпризом для Ігоря Половича став подарований військовим на знак вдячності бригадний шеврон. Це гарний доказ тісної співпраці енергетиків та оборонців.